Три речі, які не можна говорити своєму гінекологу. Перше – це не можна брехати. Не можна обманювати з приводу тривалості скарг або применшувати їх. Для лікаря особливо важливо розуміти, як довго жінку турбує та чи інша проблема, наскільки сильно вона проявляється та коли востаннє жінка робила огляд. Все це допомагає поставити правильний діагноз, і особливо це важливо для вибору терапії, тому завжди будьте чесними зі своїм гінекологом. Друге. Не можна говорити, що все нормально, коли маєш або мала якісь проблеми в минулому. Ретельний збір анамнезу часто є вирішальним в діагностуванні. Навіть дрібні деталі можуть виявитись вкрай важливими. Тому не бійся сказати щось зайве чи набридати лікарю розповідями про своє здоров'я. Для лікаря кожна деталь важлива. І третє. Не можна говорити, що лікування допомогло, коли це не так. Іноді терапія може мати ступінчатий характер, а ситуація вимагати нетрадиційного підходу, тому чесний відгук про лікування є обов'язковим. А про що ви соромились сказати своєму гінекологу?